Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 28 березня у п'ятницю в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові сьогодні від самого ранку небо залишатиметься затягнутим хмарами, і така ситуація збережеться до самого вечора. Опади не прогнозуються. Температура повітря вдень сягне 16 градусів із плюсом, а вночі знизиться до 3 градусів тепла. У Луцьку протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Дощів не передбачається. Максимальна температура вдень становитиме 14 градусів вище нуля, а після заходу сонця повітря охолоне до нуля. У Тернополі ранок розпочнеться з ясного неба, однак у середині дня воно затягнеться хмарами, які залишаться над містом до вечора. Опади не очікуються. Вдень температура підніметься до 15 градусів тепла, а вночі складе 3 градуси вище нуля. У Рівному сьогодні протягом усього дня хмари повністю закриють небо. Опадів не прогнозують. Температура повітря вдень досягне позначки у 14 градусів із плюсом, а вночі термометри зафіксують 0 градусів. В Івано-Франківську день пройде під густою хмарністю, ясного неба сьогодні не буде. Попри це, опадів синоптики не обіцяють. Стовпчики термометрів покажуть 14 градусів тепла вдень, а після заходу сонця температура опуститься до 7 градусів вище нуля. В Ужгороді ранок розпочнеться під чистим небом, однак уже вдень сонце сховається за щільним шаром хмар, які залишаться над містом до самого вечора. Опади не прогнозуються. Температура повітря вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі знизиться до 8 градусів вище нуля. У Мукачеві від самого ранку небо вкриється густими хмарами, які протримаються над містом до завершення дня. Опадів не передбачається. Вдень температура сягне 19 градусів тепла, а вночі становитиме 9 градусів із плюсовою позначкою. У Чернівцях день мине під щільною хмарністю, сонце не зможе пробитися крізь суцільний шар хмар. Дощу не очікується. Температура повітря вдень прогріється до 14 градусів тепла, а вночі залишиться на рівні 7 градусів вище нуля. У Хмельницькому ранок потішить безхмарним небом, проте вже ближче до середини дня ситуація зміниться, небо вкриться хмарами, і така погода збережеться до вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень температура повітря досягне 14 градусів із плюсом, а вночі опуститься до 4 градусів тепла. У Києві ранок розпочнеться із сонячної погоди, а також ясним буде і вечір. Вдень на небі з'являться хмари, однак дощу не передбачається. Максимальна температура повітря складе 13 градусів із плюсовою позначкою, а вночі термометри покажуть 5 градусів тепла.
У Фастові вже зранку небо вкриється хмарами, які залишатимуться над містом упродовж дня. Лише ближче до вечора вони почнуть поступово розсіюватися. Опадів не прогнозують. Вдень температура підніметься до 14 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 3 градусів тепла. У Чернігові ранок розпочнеться під хмарами, проте вже вдень небо поступово проясниться і до самого вечора залишатиметься ясним. Опади не передбачаються. Температура повітря вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 3 градусів вище нуля. У Ніжині після похмурого ранку встановиться сонячна погода. Вдень і ввечері небо залишатиметься чистим. Дощу не буде. Максимальна температура складе 13 градусів із плюсовою позначкою, а вночі стовпчики термометрів опустяться до 4 градусів тепла. У Житомирі ранок буде похмурим, але вже ближче до обіду хмари поступляться місцем ясному небу, і залишок дня пройде під променями сонця. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень температура підніметься до 14 градусів вище нуля, а вночі становитиме 4 градуси тепла. У Бердичеві ранок потішить ясною погодою, однак у середині дня небо вкриється хмарами, які залишаться до самого вечора. Дощів не очікується. Вдень повітря прогріється до 14 градусів тепла, а вночі охолоне до 2 градусів вище нуля. У Сумах ранок буде сонячним, вдень з'являться хмари, проте до вечора вони розсіються, і небо знову стане ясним. Опади не передбачаються. Вдень температура досягне 15 градусів тепла, а вночі знизиться до 4 градусів вище нуля. У Конотопі ранок розпочнеться під чистим небом, нічні хмари зникнуть ще до світанку. Протягом усього дня збережеться ясна погода. Опади не прогнозуються. Температура повітря вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів вище нуля. У Вінниці хмарність домінуватиме протягом усього дня, лише вранці можливе короткочасне прояснення. Сонце ненадовго з'явиться на небосхилі, проте хмари швидко повернуться. Опадів не очікується. Вдень температура повітря підніметься до 15 градусів із плюсом, а вночі знизиться до 2 градусів тепла. У Черкасах похмура ніч зміниться сонячним ранком. Ясна погода збережеться й удень, однак ближче до вечора на небі знову з'являться хмари. Дощу не передбачається. Максимальна температура вдень складе 13 градусів вище нуля, а вночі термометри покажуть 5 градусів тепла. У Кропивницькому протягом дня зберігатиметься похмура погода. Короткочасне прояснення вдень не змінить загальної тенденції, вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади можливі лише вночі, а протягом дня їх не очікується. Вдень температура досягне 17 градусів тепла, а вночі становитиме 3 градуси вище нуля. У Знам'янці ранок почнеться під щільними хмарами, проте впродовж дня небо стане ясним. Ближче до вечора хмари знову повернуться, проте без опадів.
Денна температура повітря складе 15 градусів тепла, а вночі знизиться до 6 градусів із плюсовою позначкою. У Дніпрі хмарна погода збережеться протягом усього дня. Вдень можливе короткочасне прояснення, однак уже ввечері небо знову затягнеться. Уночі та вранці очікується дрібний дощ, але вдень опадів не передбачається. Температура повітря вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі знизиться до 8 градусів вище нуля. У Кривому Розі від ранку і до самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Уночі можливий дрібний дощ, який вранці припиниться. Надалі опади не прогнозуються. Максимальна температура вдень складе 17 градусів із плюсом, а вночі термометри покажуть 6 градусів тепла. У Нікополі день буде похмурим, сонце так і не з'явиться на небосхилі. Уночі очікується дрібний дощ, проте вже зранку він припиниться, і протягом дня опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягне 16 градусів із плюсовою позначкою, а вночі залишиться на рівні 9 градусів тепла. У Павлограді в середині дня можливе короткочасне прояснення, однак уже ближче до вечора хмари знову вкриють небо. Уночі очікується дрібний дощ, який вранці посилиться, проте до середини дня припиниться. Вдень температура повітря підніметься до 17 градусів тепла, а вночі знизиться до 8 градусів вище нуля. У Полтаві ранок розпочнеться під ясним небом, а ближче до обіду з'являться хмари. Проте вже до вечора вони розсіються, і місто знову порине в сонячну погоду. Опадів не очікується. Температура повітря вдень сягне 15 градусів тепла, а вночі знизиться до 5 градусів вище нуля. У Кременчуці ранок і більша частина дня будуть сонячними. Лише ввечері небо поступово вкриється хмарами. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень температура підніметься до 12 градусів тепла, а вночі залишиться на рівні 5 градусів із плюсовою позначкою. У Запоріжжі хмарна погода збережеться до самого вечора. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, проте вже до середини дня опади мають припинитися. Максимальна температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть 9 градусів вище нуля. В Одесі протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Уночі очікується дрібний дощ, який припиниться вранці. Надалі опади не прогнозуються. Денна температура становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде близько 8 градусів із плюсовою позначкою. В Ізмаїлі протягом дня збережеться похмура погода. Уночі можливий дрібний дощ, який припиниться вранці, і надалі опади не очікуються. Температура повітря вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі знизиться до 8 градусів вище нуля. У Миколаєві небо буде затягнуте хмарами впродовж усього дня. Уночі йтиме дрібний дощ, однак вранці він припиниться, і до кінця дня опадів більше не передбачається.
Вдень температура досягне 18 градусів із плюсовою позначкою, а вночі становитиме 9 градусів тепла. У Первомайську день пройде під хмарним небом. Уночі можливий дощ, однак і зранку і до вечора опадів не прогнозується. Вдень повітря прогріється до 17 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 6 градусів вище нуля. У Херсоні протягом усього дня переважатиме хмарна погода. Опади не прогнозуються. Температура вдень сягне 18 градусів тепла, а вночі знизиться до 8 градусів із плюсовою позначкою. У Сімферополі протягом дня небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. Погода буде похмурою, але без дощів. Вдень температура досягне 22 градусів тепла, а вночі знизиться до 9 градусів вище нуля. У Харкові хмарна погода збережеться впродовж усього дня. Опадів не буде. Вдень температура повітря підніметься до 15 градусів тепла, а вночі знизиться до 6 градусів вище нуля. У Донецьку хмарна погода протримається до самого вечора. Протягом дня буде дрібний дощ, який поступово припиниться. Вдень температура повітря складе 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 7 градусів вище нуля. У Краматорську також буде хмарно протягом усього дня. Дощ йтиме майже весь день, вранці він може посилитися, але до вечора поступово стихне. Вдень температура підніметься до 13 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть 9 градусів вище нуля. У Луганську хмарна погода збережеться протягом усього дня. Вранці очікується дрібний дощ, який припиниться лише ввечері. Температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі опуститься до 8 градусів вище нуля.